Чергова розпаковка посилочки. Посилка не з Китаю, посилка всередині країни. Це посилка від Нової пошти. Так. Обережно крихке. Друзі, замовив я чашки із надписом. Зараз подивимося, щоб вони не побиті прийшли. Замотали досить непогано. Так, отака чашечка чорна. І всередині такий глянець. Ну, синій, не знаю, буде видно, синій колір. Так. І інша. Ну, це дуже красиво. Бачите, тут ну, чашки із сюрпризом. Таке у них напилення є. Скажу, друзі, зразу, що е, вартість однієї чашки двісті гривень. Е, тут на чашки, сама чашка називається хамелеон. І вона при, е, ну, від температури міняє свій колір. Такі чашечки. Чашечка на триста тридцять мілілітрів. Ну, на синій чашці. Тут видно, бачите, я тебе кохаю. Ну і видно фото. <clears throat> На чорній чашці цього практично не видно.
Дані чашки не можна мити в посудомоючній машині, тільки руками, не можна використовувати в мікрохвильових печах. Тому, друзі, такі нюанси. Зараз наберу гарячої води. Такий, друзі, оригінальний подарунок. Чи це на Новий рік, чи це до Дня закоханих. Ставте лайк, підписуйтесь, очікуйте нових відео.